Всім привіт! Ви на каналі АнтиШколи онлайн, з вами Лі, і сьогодні ми будемо розбирати англійську на слух за серіалом «Ted Lasso». Поїхали! По-перше, хочу сказати, що «Ted Lasso» дуже крутий серіал, і я його рекомендую від чистого серця, тому що він і добрий, і смішний, і просто класний, а також там дуже багато різних акцентів, і ми сьогодні про це поговоримо і почуємо їх. З серіалом «Ted Lasso» є один нюанс, що його реально важко дивитися без субтитрів, особливо на початкових рівнях вивчення англійської. Через те, що в серіалі більшість акцентів – це різноманітні британські акценти, а у головного персонажа такий е, американський акцент е, чувака з Канзасу, і він такий «Howdy!». Давайте швиденько розповім вам, про що цей серіал, для того, щоб ви розуміли, що ми будемо зараз дивитися. Серіал «Ted Lasso» названий в честь головного персонажу, якого звати Тед Лассо. Він є тренером американської футбольної команди, але не soccer, тобто те, що у нас називають футбол, а футбол, те, що є американським футболом. За сюжетом в Англії є невеличкий футбольний клуб, яким володіють чоловік та жінка. Вони розходяться, причому на дуже-дуже поганих умовах, тому що він зраджував їй, і вона вирішує просто зруйнувати його клуб, тому що це те, що він дуже сильно любить. І для цього вона наймає тренера, який до цього тренував команду американського футболу. Це, власне, є Тед Лассо. Він приїздить до Англії для того, щоб стати тренером цієї команди, при цьому він не знає навіть правил футболу. Ми з вами подивимося уривок з другої серії першого сезону, тобто Тед тільки приїхав, він дав свою першу прес-конференцію, де він сказав, що так, я реально не знаю, які правила, я не розумію, але я такий чувак, який завжди вірить у людей і який хоче зробити класно. Тому я сподіваюся, що буде супер. Ми розглянемо діалог, в якому Тед приходить у кабінет до оцієї жінки, яка володіє футбольним клубом, і що ж він їй скаже.
Ah, good morning, Coach Lasso.
Good morning, Coach Lasso. Доброго ранку, тренере Лассо.
Hey, look at us.
Hey, look at us. Hey, подивися на нас.
Couple of worm-addicted early birds, am I right?
Couple of work-addicted early birds, am I right? Двоє ранніх пташок, які залежать від роботи. Workaholics або work-addicted – це працеголики. До речі, не знаю, чи існує таке слово в українській, але сподіваюся, що ви мене зрозуміли.
Well, I'm glad I caught you.
Well, I'm glad I caught you. Що ж, я дуже радий, що я застав тебе.
I brought you a little something.
Oh.
I brought you a little something. Я приніс тобі дещо. До речі, коли ви кажете a little something, це не завжди означає, що це щось реально маленьке. Це означає, що ви принесли щось незначуще.
Oh.
Yeah, cookies.
Yeah, cookies. Так, печиво.
<laughs> Or as y'all call them here, biscuits, right?
Or as y'all call them here, biscuits. Чи як ви тут звете їх biscuits? Тому що в британській англійській вони називають печиво не cookies, а biscuits.
Though I do not recommend you smother these in gravy.
Though I do not recommend you smother this in gravy. Але я не рекомендую тобі змащувати їх соусом. До речі, на початку цієї фрази він каже though, і зараз я розкажу вам, як використовувати це і що це означає. Взагалі-то це є заміною слова «але». Як його використовувати? Наприклад, ви кажете I really like this dress, but it's pretty expensive. Мені дуже подобається це, ця сукня, але вона досить дорога. Ви можете замінити but на though. Тобто ви кажете I really like this dress, though it's very expensive. Це означає те саме. Мені подобається ця штука, але і далі те, що там вам заважає.
Oh, Ted, I don't, I don't really...
Oh,
Oh, Ted, I don't really... Вона йому каже, Ted, oh, вибач, але я, я взагалі-то...
come on, I'll take a looky there.
Come on now, take a looky there. Та ну, що ти, подивися, що я тобі приготував.
Oh, those do look good.
Right?
Oh, those do look good. О, так, це виглядає дуже добре.
Go ahead, take a nibble.
Go ahead, take a nibble. Давай, спробуй шматочок.
That's it.
That's it. Це воно.
Away you go.
Away you go. Це щось типу давай, спробуй.
Fuck me.
Вона каже fuck me. І це означає, що їй дуже сподобалось. Це в плані, як ми кажемо, блін, але жорсткіше, коли нам щось дуже подобається. Блін, дуже класно.
Where did you get these?
Where did you get this? Де ти взяв їх?
Well, I'm glad you like them.
I'm glad you like them. Я дуже радий, що вони подобаються тобі.
You know what? I'll start bringing these to you every morning.
You know what? I'll start bringing them to you every morning. До речі, він каже тут не you, а я. Коли ви чуєте я, це зазвичай означає you. Ти знаєш що? Я почну приносити тобі їх кожного ранку.
Called Biscuits with the Boss.
Call it biscuits with the boss. Назвемо це печиво з босом.
That really isn't necessary.
That really isn't necessary. Ти точно не маєш цього робити.
Okay, well, mark this down as the first time we disagree then.
Okay, well, mark this down as the first time we disagree then. Окей, відміть це десь собі, що це перший раз, коли ми в чомусь не зійшлися.
Actually, no, second time.
Actually, no, second time. Взагалі-то ні, другий раз.
Uh, tea is horrible.
Tea is horrible. Чай жахливий.
Так, до речі, Тед, як американець, не розуміє взагалі чаю. І скажу з власного досвіду, коли я спілкувалася з американцями, у них немає такої культури пиття чаю, як у нас. Тобто вони роблять чай в мікрохвильовці, і зазвичай у них вдома немає навіть чайнику для того, щоб робити чай. Що?
Absolute garbage water.
Absolute garbage water. Це абсолютна вода зі сміття, сміттєва вода, просто жахлива.
Why y'all do that? Anywho,
I don't know why y'all do that. Я не розумію, чому ви це робите. До речі, він використовує тут y'all, це таке скорочення від you all. Y'all.
you know, we can't really be, you know, good partners.
Anyhow, you know, we can't really be good partners
We get to know each other, right?
unless we get to know each other, right? В будь-якому разі, ми не можемо бути гарними партнерами, якщо ми не дізнаємося одне одного добре, так?
We're gonna start simple.
We're gonna start simple. Ми почнемо з простого.
Real easy, real easy one.
Real easy, really easy one. Дуже просте, щось дуже легеньке.
Uh, first concert, best concert.
We're gonna do first concert, best concert. Ми зробимо перший концерт, найкращий концерт.
You go ahead and go first.
You go ahead and go first. Go. Пропускаю тебе вперед, ти починаєш перша. Давай.
Go, right off the bat, come on.
Uh, the Spice
Right off the bat. В цю ж хвилину, прямо зараз. Невідкладно.
Uh, the Spice Girls. And, uh, the Spice Girls.
The Spice Girls and the Spice Girls. Я думаю, що вона тут каже про знаменитий гурт Spice Girls.
Same answer for both? Oh, I love that.
Same answer for both. Одна й та сама відповідь про обидва. Тобто він запитав у неї, який твій е, найперший концерт і який твій найулюбленіший концерт. І вона каже Spice Girls and Spice Girls.
Oh, I love that. My turn.
I love that, my turn. Мені це дуже подобається, я це люблю. Зараз моя черга.
First concert. Well, I mean, come on.
First concert. Перший концерт. I mean, come on. Я маю на увазі.
It was the gambler himself, Mister Kenny Rogers.
It was the gambler himself, Mister Kenny Rogers. Це був гравець або той, хто ставить ставки власною персоною. Кенні Роджерс.
Know when to hold
T- I'm sorry.
Окей, I'm sorry. Uh, добре, вибач.
Ted.
'em, when to hold 'em, know when to fold 'em, when to fold 'em,
І він співає пісню з цього першого концерту.
Coach Lasso.
know when to walk
Coach Lasso. Тренер Лассо.
Stop. Ted, I'm sorry.
Stop, Ted, I'm sorry. Зупинися, Тед, вибач, будь ласка.
Biscuits with the boss is not something that I have time for this morning.
Biscuits with the boss is not something that I have time for this morning. Печиво з босом – це не те, на що я маю час сьогоднішнім ранком.
Or Ever.
Or ever. Чи будь-коли.
I hear you, boss.
I hear ya, boss. Він знову каже я замість you. Я чую тебе, босе.
Loud and clear.
There we go.
Loud and clear. Голосно та чітко, що означає, що він дуже добре її зрозумів.
There we go.
There we go. В цьому контексті це про те, що все, ми домовилися.
Okay.
You're going to show up tomorrow with biscuits, aren't you?
Окей, так, погоджується він. You're gonna show up tomorrow with biscuits, aren't you? Ти прийдеш завтра з печивом, так?
Oh, come on now. I would not bet on that.
Oh, come on now. I would not bet on that. О, ти про що ти кажеш? Я б на це не ставив ставку.
I mean, unless you want to win a buttload of money.
I mean, unless you wanna win a buttload of money. Я маю на увазі, окрім того випадку, коли ти хочеш виграти просто величезну купу грошей.
<laughs> High five, tree. Woo!
High five, tree! Давай п'ять, дерево!
Remember what you said to me our first day coaching at Wichita State?
Remember what you said to me at our first day coaching at Wichita State? Пам'ятаєш, що ти сказав мені в наш перший день, коли ми стали тренерами в Вічита штаті?
Lose the ponytail?
Lose the ponytail? Зроби щось зі своїм оцим хвостиком високим.
Relax. They're just kids.
Relax, they are just kids. Розслабся, вони просто діти.
Well, these fellas sure as heck ain't kids.
Well, these fellas sure as hell ain't kids. Що ж, ці хлопці абсолютно точно не діти. До речі, тут він використовує ain't, і ain't це може бути дуже багато різних заперечень. Це може бути is not, are not, haven't, hasn't. Взагалі будь-яке заперечення може бути замінене на ain't. Ви також можете це використовувати. До речі, це такий невеличкий лайфхак, якщо ви не можете згадати, який час тут використовувати, або ж ви не впевнені, ви завжди можете сказати ain't.
Hey, look at Isaac.
Hey, look at Isaac. Hey, подивись на Айзека.
He looks like Rodin sculpture in cleats.
He looks like a Rodin sculpture in cleats. Він виглядає як скульптура Родена в бутсах. Cleats – це бутси.
Boots.
Boots, каже йому помічник тренера.
They call cleats boots.
They call cleats boots. Вони називають бутси бутсами.
But I thought you said that the trunk of a car was a boot.
Also boot.
Well, I thought you said that trunk of car is a boot. Взагалі-то я думав, що ти сказав, що багажник машини – це boot. Also a boot. Також boot.
Hold on. If I were to get fired from my job,
Hold on, if I were to get fired from my job,
I'm putting cleats in the trunk of my car.
where I'm putting cleats in the trunk of my car. Почекай, якби мене звільнили з моєї роботи, де я кладу бутси у багажник своєї машини,
You got the boot for putting boots in the boot.
You got the boot from putting boots in the boot. Це означає те саме, але британська англійська. You got the boot from putting boots in the boot. До речі, в цьому серіалі дуже класно можна побачити різницю між тим, як американці і британці називають одні й ті самі слова англійською. Тому, якщо вас цікавить ця тема, то Ted Lasso – це ідеальне джерело для таких знань.
I love that.
I love that. Мені це дуже подобається. До речі, пишіть у коментарях, чи легко вам сприймати англійську таку різну з серіала Теда Лассо. Якщо ні, то записуйтесь на безкоштовне пробне заняття за посиланням під цим відео або ж за ку ар-кодом, де ми навчимо вас розуміти англійську на слух, а також вільно говорити. І якщо вас цікавить британська англійська та різниця між англійською і британською, ми можемо зробити акцент в вашому навчанні саме на це. Або на будь-що, що цікаво або потрібно саме вам. А також нагадую вам, що у нас є безкоштовний марафон у TELEGRAM довжиною в сім днів, де кожного дня ви будете отримувати круті знання, цікаві завдання та тести. Для того, щоб розпочати вчитися на цьому марафоні, скануйте ку ар-код, який ви бачите на екрані, або ж переходьте за посиланням під цим відео. Якщо вас зацікавило, що буде відбуватися далі у серіалі «Ted Lasso», а я гарантую вам, що там буде все дуже круто і цікаво, то переходьте на, що це, Apple ті ві, здається, та дивіться з першої серії, або ж, якщо ви хочете продовжити те, що ми дивимося зараз, це друга серія, четверта хвилина, тридцять секунд. А також пишіть у коментарях, який фільм або серіал ви хочете розібрати на слух наступним. Гарного дня! Bye-bye!